Дніпропетровської обласної організації «Просвіта», журналіст, кореспондент газети «Україна молода» Довгаль Сергій Миколайович.
Шановні ветерани, насамперед дозвольте вас привітати з 21-ю річницею з дня проголошення незалежності України. Як би нам не важко було, як би нам не тяжко було, але все-таки це свято. І свято не їхнє, а свято наше. Але, мабуть, ніхто з нас, бо ми з багатьма з вами з кінця 80-х років вистоїмо і виборюємо цю Україну, не сподівався, що ми опинимося нині в такій катастрофічній, в такій, не знаю, які ще слова страшні вжити, ситуації, як ми опинилися нині. Уже восени всі передумови створені для того, щоб оця влада, оця камарилля взяла 300 голосів в парламенті і ліквідувала нашу Конституцію, і проголосила державну мову російську вже в Конституції, і ввела вибори президента в парламент. І дійсно, справді важко уявити, як можна цьому навалі цій протистояти. Хіба ми могли в кінці 80-х років, на початку 90-х років, коли ми з вами виборювали цю незалежність України, уявити, що на 21-му році вона опиниться в такій катастрофічній ситуації, що постане питання, бути чи не бути державі. І тому, дивлячись на ваш досвід, дивлячись на вашу мужність, дивлячись на вашу любов до України, які ви несли в дуже непростих, я думаю, всі умовах, цю любов ви несли протягом усього свого життя, дивишся на вас, знаєте, як на орієнтир, як на духовний орієнтир того, що ми все-таки не повинні сьогодні здатися, що ми повинні згуртуватися, що ми повинні зрозуміти, що мажоритарні, особливо ці вибори, не вибори, тому ми повинні згуртуватися навколо у кожному окрузі, навколо кожного кандидата, який справді не підставний, а є справді опозиціонером, є справді патріотом України, і все-таки спробувати перемогти на цих виборах, як би не було тяжко. Тому хочеться вам всім побажати міцного здоров'я, побажати щастя, злагоди в ваших родинах, побажати вам довгих-довгих років життя, щоб оце ваше мудре слово ще завжди нам усім допомагало, всім нам, людей молодшого покоління, яких дуже приємно, що теж в цій залі зібралося чимало. І дозвольте, я приніс вам вітання не тільки від Просвіти, як від організації, яка першою була в кінці 80-х років, почала боротися чітко і усвідомлено за незалежність України, яка і зараз повинна, мабуть, стати на чолі всіх цих процесів страшних, які відбуваються в нашій державі, тобто маю на увазі на чолі протистояння цим страшним процесам, коли справді поставлено питання на кону бути чи не бути України. Я вже не буду говорити про ті Законопроект про основи державної, так звані основні засади державної мовної політики, які взагалі спрямовані на те, щоб нівелювати, знищити українську мову як державну. Водночас я приніс вітання вам і від міського голови Дніпропетровська Івана Івановича Куліченка, і дозвольте вручити подяки нашим славним ветеранам. Подякою міського голови Дніпропетровська нагороджується Чалий Олег Іванович. Подякою міського голови Дніпропетровська нагороджується Крижанівська Жанна Миколаївна.
Бачив могили жарти?
М?
Могили жарти бачив, ні? Сьогодні провели розкопки. Там така стела і перераховано, які в нього нагороди.
Нагороджується Шинкаренко Анатолій Якович.
Не.
Ще раз вам усього доброго, слава Україні!
Дякую, Сергій Миколайович. Шановні друзі, до слова запрошується голова громадської молодіжної організації «Слово і честь» письменниця Будько Наталія.
Шановне товариство, я рада сьогодні опинитися в колі людей небайдужих, людей, яким дійсно в наші нелегкі буремні часи болить Україна. Дякую. І, безперечно, що я можу сказати? Мені завжди хотілося розвінчати міф про те, яка погана в Україні молодь, яка байдужа молодь, яка легковажна, що, мовляв, не тривожать вічні цінності людей юних. Це неправда. Просто важливий чинник той, в якому середовищі росла та чи інша людина. Мені поталанило з моїми рідними, з духовними наставниками. Але хотілося б сказати зараз, що шкода, що цей День Незалежності все-таки Оповите якимись туманами, якоюсь гіркотою. І дуже-дуже хотілося б, щоб українці, свідомі, щирі українці зараз забули все, що нас роз'єднує, всі якісь дрібниці, нюанси, які роблять нас несхожими, і об'єдналися заради мети, заради того, щоб Україна була, утверджувалась, щоб стала дійсно незалежною. І дійсно хочеться побажати сили, наснаги і мужності всім тим людям, які наважилися протистояти оцій чорній навалі, протистояти і словом, і вчинком. І все-таки, мені здається, якщо є такі люди небайдужі, щирі, то Україні бути і все буде добре, Україна утвердиться і стане незалежною навіки. Дякую.
Дякую. До слова запрошується представник Дніпропетровської міської організації партії «Свобода» Денисенко Андрій.
Шановні друзі, товариство, я прошу вибачення за свій зовнішній вигляд. Мене колеги буквально висмикнули із лікарні для того, щоб виступити перед вами. Я в дійсності радий бачити всіх вас, радий вас вітати із черговою річницею незалежності нашої країни, але виступ мій буде не таким же, знаєте, вітальним, не таким же, знаєте, радісним і не таким же оптимістичним. Дякую. Дякую. Давайте розберемося, що у нас зараз відбувається в нашій країні. Напередодні 21-ї річниці незалежності нашої батьківщини. А фактично відбувається згортання по всіх фронтах і напрямках незалежності нашої країни, нашої держави. Поступово Україна перестає бути, вона вже давно не є, як це визначено в Конституції, не є соціальною державою, не є демократичною державою. І ми бачимо, що вона не є національною державою, і вона взагалі перестає бути державою. В нас забрали послідовно і цілеспрямовано, крок за кроком, починаючи з податкового кодексу, спочатку знищили середній клас, матеріально-економічну основу незалежності, основу демократії в будь-якому суспільстві. В нас знищили, обезголовили частину опозиції, слава Богу, не всю. В нас зменшили суттєво обсяг функціонування української мови, який ми всі виборювали, передусім в засобах масової інформації, в сфері освіти, культури, в державній сфері. Те, що ми виборювали протягом 20 років, було знищено протягом 2 років.
Ми сьогодні опинилися в ситуації гіршій, ніж Народний рух України створювався в 1989 році. Фактично, на чолі країни під всіма атрибутами української державності, гербом, гімном поки що, гербом, прапором, поки що це тризуб, поки що це синьо-жовтий прапор. Я кажу поки що, тому що ми від цього не застраховані. А на чолі цієї держави опинилася п'ята колона, опинилися представники, ну, по суті, опинився режим внутрішньої окупації. Ми свого часу недооцінили, на відміну від республік Прибалтики, фактор п'ятої колони в Україні, фактор етнічний, тому що ми, українці, виявилися в цілій низці регіонів. При тому, що ми фізична більшість, ми виявилися меншістю мовною, меншістю навіть інколи ментальною, або навіть якщо ми і є більшістю, то меншість, російська меншість, давайте речі називати своїми іменами, яка себе чітко ідентифікує, що наш адрес не дом і не вулиця, наш адрес Совєтський Союз. А Совєтський Союз – це червона форма існування славнозвісної, сумнозвісної на наших землях Російської імперії. Це меншість, яка ментально встроєна, знаєте, в ту радянську людину, яку будувала КПСС, і яка випещена, викохана в двох регіонах України, в Криму і на Донбасі. Ця меншість взяла нас за горло економічними, політичними, іншими методами, користаючись слабкохарактерністю, безхребетністю, конфліктністю, нездатністю домовлятися наших лідерів, я маю на увазі лідерів Майдану, там, Помаранчевої революції, так званої української демократії, яка себе, даруйте, друзі, дискредитувала. Ну, от в такому середовищі ми можемо про це говорити відкрито. Тому що тут немає ні засобів масової інформації, тут немає представників протилежних неукраїнських сил. От користуючись демократичними інститутами, користуючись нашою м'якістю, нашою відкритістю, толерантністю, ця п'ята колона, яка мусила бути позбавлена в 91-му році права голосу, яка мусила бути в 91-му році позбавлена права громадянства, вона сьогодні нам диктує, Правила гри. Причому правила гри на всіх фронтах. Вона перерозподіляє на свою користь, на користь своїх нащадків, на користь своїх кланів і структур, фінансово-економічні потоки в нашій державі. Це перше. І це дозволяє їм мати свою партію, партію регіонів, свої громадські організації, свої структури. Вони за 5 копійками, щоб зарендувати подібну залу, не нагинаються і з шапкою по товариству не ходять. У них все це є, бо за ними заводи, пароходи, газети, телебачення і так далі. Друге, що вони роблять, вони цілком послідовно знищують сферу, в якій міг би вирости український бізнес, середній клас. Податковий кодекс – це не випадкова річ. І далі вони знищують свідомого громадянина, свідомого українця, переписуючи підручники, обмежуючи простір функціонування української мови, виганяючи там із кінотеатрів, з радіо, телебачення, а тепер уже і з органів державної влади. Що ми бачимо? Ми бачимо країну вже розколоту за мовною ознакою, розподілену. Причому навіть тут, на Дніпропетровщині, де росіяни складають всього 17% населення, а копнути глибше і того менше, бо частина з них це просто русифіковані українці. Вони вже нам диктують. Вже регіональною мовою буде російська. Це означає, що через 5-7 років, якщо збережеться цей статус українського державного документообігу, державного мовлення українською мовою тут не буде. І це абсолютно чітко і ясно ми повинні усвідомлювати. Тобто ми сьогодні опинилися в ситуації реваншу п'ятої колони, в ситуації реваншу проімперських сил, які спираються з одного боку на Homo Sovieticus, на цю всю геронтократію імені Азарова Януковича. Тобто ці люди в дійсності ментально вони родом із СРСР. Це зрозуміло. І вони іншої партії, крім КПСС, як би і не називали там партію регіонів чи як інакше, будувати не вміють. Іншої політики, крім авторитарної і тоталітарної, не визнають. Але найголовніше, що їхня партія і цей режим внутрішньої окупації, от він здійснює і соціальний, і національний водночас визиск, ми розуміємо, да? Но він має зовнішнє плече. Він спирається на реставрацію Путіна, на другий термін Путіна. І не сьогодні-завтра, замість цього балаганного президента Януковича, який ми ж... Я перепрошую, да? Друзі, пане Вікторе, я можу закінчити достатньо швидко. За 2 хвилини, повірте. За 2 секунди навіть. Раз і пішов. Я просто хочу сказати, я ділюся своїми думками не по писаному. Я це відчуваю. Я думаю, що ви відчуваєте те саме, що і я.
І я зараз кажу не про якусь партію, я зараз кажу не про свободу, я зараз кажу не про вибори. Я зараз просто кажу, де ми з вами, українці, опинилися і в якому стані знаходиться наша держава, наша національна справа. Завдання. Перше, оскільки в цій країні не працюють ні демократичні, ні правові, ні інші механізми, інститути, змінити владу виборчим шляхом, ну, безперспективно. Друзі, я сьогодні виступаю перед вами як людьми сивочолими, людьми авторитетними, людьми з колосальним досвідом і людьми, які мають за собою родини, мають дітей, мають онуків, мають колосальне коло спілкування і до вас будуть прислухатися. Друзі, так, ми йдемо на вибори. І вибори – це надзвичайно важливий момент життя суспільства. Це елемент суспільної мобілізації, це елемент в боротьбі дуже важливий. І ми не повинні його прогавити. Але несіть людям слово правди. Вибори здорово, на них іти треба, але на виборах перемогти кидал, шахраїв, просто бандитів неможливо. Цій владі, цьому режиму треба зламати хребта. Це можна зробити тільки на вулиці. Це можна зробити тільки через революцію. Це можна зробити і в дійсності зараз повинні чітко розуміти. Починається новий етап національно-визвольної боротьби в Україні. Реваншу п'ятої колони, реваншу імперських сил ми повинні протиставити згуртованість, ми повинні протиставити об'єднання і найголовніше, що у нас є, виросло нове покоління української молоді. І саме до молоді я хотів би, щоб ви зверталися. Ця молодь не совкова, ця молодь патріотична, вона правильно заряджена і вихована. І на плечах цієї 20-літньої молоді ми можемо зберегти Україну. І не треба боятись міліцейських кийків. Не треба, тому що ми завтра втратимо Україну, якщо ми хочемо врятувати свою шкуру від синців, від неприємностей. Да, ми можемо це зробити. Кажу всім, абсолютно, відсидітись, відстоятись, там, обійтися якимись парламентськими методами. В парламенті сьогодні доля України не вирішується. Є два центри сили в цій країні, бандитська, кримінальні, які знаходяться на Банковій, умовно, так? І є народ. Це центр сили, який акумулює українська вулиця і який представляємо ми з вами. Є стаття 5 Конституції України, яка прямо каже, що джерелом влади в Україні є народ. І якщо влада нас не влаштовує, це джерело вправі поміняти це річище І змити в Дніпро і в Чорне море, бажано трупом, тих, хто сьогодні узурпував владу в Україні. Це абсолютно серйозні слова. Я готовий за них відповідати. І по кримінальному кодексу, як завгодно, будь ласка. Друзі, у нас Україна одна. Зараз питання бути чи не бути, жити чи не жити нашій державі, а відповідно і нашій нації. Не буде держави, українців тут не буде через 20-30 років. Тому готуємося до виборів, гуртуємося, заряджаємося. А 24 серпня, в День Незалежності України, давайте всі продемонструємо згуртованість, давайте продемонструємо нашу силу, масовість і вийдемо. Я так думаю, на 10 годину, але я думаю, що ми це повинні там узгодити із лідерами громадських організацій, політичних партій. Ми повинні показати 24 серпня, хто господар в цьому місті. Тому що всі ці вілкули, хохла-малороси, я називаю речі прямими іменами, це люди, які втратили честь, гідність національну, які є, до речі, не найгіршими представниками цього народу, на жаль, бо найгірші виглядають іще гірше. Ці люди сьогодні кладуть в ім'я своєї кар'єри, як це завжди робили хохли, підпанки. Заради свого благополуччя кладуть і Україну, і все, що для нас дороге, святе, нашу дідівську мову, гідність нашого народу, його майбутнє кладуть під Москву. Тому не сумуймо, не сумуймо, тому що, друзі, дух боротьби, дух звитяги, дух Тараса Григоровича Шевченка, дух холодноярців, дух українських повстанців, дух гайдамаччини і козаччини вітає в наших степах. І я переконаний, ми переможемо. Слава Україні!